Друзі, привіт! Знову у нас на ремонті зарядна станція. Це в нас знову Bluetti E B вісімдесят. Так, і вона взагалі не включається, взагалі не реагує ні на які кнопочки. Єдине, що при підключенні зарядки, зараз. Так, при підключенні зарядки вона у нас типу... А, немає контакту доброго. Показує, що починає заряджатися і вибиває помилку short. Так, інколи буває, що зарядна станція працює, майже всі функції, крім інвертора. І теж помилка short, ну а тут помилка short відразу вискакує. Добре, будемо дивитися, розбирати і дивитися, що там всередині сталося.
Так, плату зняли, можна проводити заміри. Відразу перевіряємо вхід двадцять чотири вольта. У нас фактично в короткому. Значить, якийсь з цих транзисторів, можливо, і два, теж в короткому. Так, цей під питанням, в принципі, може він просто відкритий. Так. Так, а ось цей точно, точно коротить. Далі, далі. Далі діоди. Ну, діоди в нас в нормі. Діоди всі в нас нормальні. Діоди нормальні. Так, далі транзистори, які вже на силовій частині формують безпосередньо у нас змінний струм, вони теж нормальні. Так, короткого ніде немає. Ну, це типова проблема цих зарядних станцій, якраз оці два транзистори. Пробуємо їх міняти. Можна, в принципі, тільки цей поміняти, але заміню парою, щоб перестрахуватись, щоб на майбутнє ще цей не вилетів. Хоча, мені здається, він... Ну, тут не зрозуміло, тому що вони у зв'язці працюють і треба дивитись по схемі. Можливо, через це, що цей закорочений, ось тут у нас теж тому короткий. Так, будемо випаювати і, і міняти. Напевно, тут легше зняти радіатор і так випаювати, так, тому що будемо, напевно, заважати. Тим і займемося.
Транзистори замінені. Дивимося, що ми тепер маємо по опору. п'ятсот вісім ом. Якраз значення прям майже близьке до ідеального. Так, дивимось тут, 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 тут. Коротке в нас всюди пропало. Все можна збирати і тестувати. Так, ну це воно пищить, бо там конденсатор. Далі на виході. Так, все окей. Пробуємо збирати і запускати. Так, друзі, поки що не збирав повністю, тільки ось так, щоб перевірити. Ну і момент істини. Зарядна станція включилася, шоц немає. Ліхтарик працює, але найбільше мене цікавить не ліхтарик, а вже сам інвертор, чи буде працювати. Так, ну і інвертор включився. Звичайно, що я ще її перевірю в всіх режимах, перевірю її під навантаженням, ну але попередньо фактично зарядна станція вже зремонтована. Все, ось такий ремонт. Якщо вам відео сподобалось, сподобався ремонт, попрошу підтримати канал і поставити великий палець вгору. Також, якщо потрібно, можете звертатись з ремонтом ось такої техніки. Все, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписатись під канал, поширити та поставити вподобайку. Все, дякую за перегляд.